Де народився Ісус? В готелі, в лікарні чи в стайні?
В стайні.
В стайні. В стайні.
В стайні.
В стайні. Супер. Стайні. Хто сказав Марії, яке має бути у нього ім'я? Сон, бабуся чи ангел?
Ангел.
Чудово, добре, що ви знаєте.
Ангел.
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 Ангел. Так. Що значить ім'я Ісус? Зірка, Спаситель, Всесильний.
Спаситель.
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 Для чого народився Ісус? Щоб спасти людей від їхніх гріхів, щоб виконати потреби людей, чи стати царем?
Перший варіант.
Перший варіант. Хорошо, у вас всі варіанти правильні.
Дякую вам.
Гарного дня.
Що перше. Перше.
Да, це все правильно. Дякую. Будь ласка, гарного дня вам.
Дякую.
Спасти. Раз он спаситель.
Так, правильно. Так, це ваша шоколадка.
Ой, спасибо.
Гарного дня вам.
Перше. Да.
Супер. Шоколад. Все, гарного дня вам.
Спасти.
Гарного дня вам.
Щоб спасти від гріхів.
Так, все. Ваша шоколадочка на вашій каву. Гарного дня вам.